О! Дивіться. Оце треш. А перші три підписника, які правильно напишуть в коментарях, скільки сьогодні риб я спіймав, приймуть участь в розіграшу отакого шнура від Брейна. Восьмижилочка Brainstorm нуль десять, який саме сьогодні, саме він себе дуже хорошо показав на здорових, класних рибах. Поїхали! Так, по прикормочці сьогодні. Так як у нас сьогодні в планах здорова риба, то у нас буде Real Fish Geyser, кукуруза карамель, тому що кукуруза саме прикормочка більш все ж таки на крупну рибу, на коропа, на карася. І ще я взяв отакий Real Fish Big Fish Monster Carp полуниця. То що ми хочемо саме монстрів ловити сьогодні. Не забуваємо, що якщо ми ловимо різними кормами, то змішуємо їх на суху. По насадці в мене наборчик різний. Тут в мене і опарики, і черв'ячки, ціла банка. Черв'ячків, до речі, багато. Звичайно, пуфіки, то що зараз ці пуфіки можуть дуже-дуже нам знадобитися. Пропозиції у нас різні, є що пропонувати, будемо пробувати. Іди сюди. О! Хорош. Це, звісно, не сазан. Але це карась, друзі, перший карась. Дивіться, як наш скаут його буде видирати. Ну такий він прогоністий такий, дивіться. Карась. Ну, двісті п'ятдесят десь. Нашу здорову мормишку, звісно, вона коропова, не карасьова. Ну, перший карасик є, друзі. Ну, як я і обіцяв, сьогодні вся рибка у нас що пливе назад. Отак от. Так, продовжуємо наш балет. Запускаємо далі. Іди сюди. <laughs> Ну, розмір, звісно, такий самий, як попередній. Але карась. Ну, чекаємо ще, чекаємо нашу рибу. Ну, такий карась, бачите, за ладошка, скільки тут? Грам двісті.
Пливе, звичайно, теж додому. Але ми ще почекаємо свою рибку. Так, друзі, в мене є трошки чесночної прикормки карасьової. Раз тут карась є, давайте наш опарик, та навіть черві можна чуть заароматизуємо так от. Помните, як на тій рибалочці. От, він тоді становиться опариш пахучим чесночком, і саме насадка виділяється. Тобто у нас при, при, ну, прикормка не тільки як принада працює, а іменно насадку ще якби ароматизує. Можна навіть трошки черв'я додати. Іди сюди! Карась зразу практично в льот. Хорош. Перейшов на це окошко, бачите? І такий карасямба. Ну це вже, це вже на карася, хоч схожий. О! Ну такий грам чотириста. Да. Конечно, після сазанів це вже не та риба, але все одно кайфово. Да, такий карасик. Лайкос. Пливи, братанчик, назад, не рестись. Іди сюди, ого. Іди сюди, ого. Ого, друзі, а це може і сазан. Ні, це карась. Це карась. Просто це карась вже. А, він ще, бачите, зачепився пером. Да, я думав, що сазанчик, він пером зачепився. О, все. Злетів. Дивіться, як. О, красавчик. Ця велика мормишка без питань косить отаких карасів. Дивіться. Ну це карась, ну, пів кіла впевнених. Здоровенний гачок. Ой, стой, стой. І отакі гарні карасямби клюють. Та ти що, клас. Лайкос. Все, пливи, братанчик. А, поплив. Дивіться, переїхав на цю точку, бачите. Мене, я тут, ну, з утра еле-еле три карася піймав, і мене дуже задовбала біла. Зараз біленька теж трошки клює, але набагато менше, і я за п'ять хвилин піймав два бравих карася. Отак от міняються місця, бачите. І в мене така здоровенна мормишка, я ж кажу, тут гачок як у хробаків. Але засікаються навіть карасі. Я навіть плотвичку піймав на цю мормишку одну.
Іди сюди. Хорош. Дивіться, який чорненький. І так пішов красиво. Цього ми маємо, мабуть, скаутом і піднімемо. Дивіться, опа. Такий триста грам карась. Наша вудка піднімає без питань вообще. Зачет. І мормишки, я ж кажу, така здорова мормишка вообще нема для неї ніяких питань. Дивіться, пливи. Саме чесночна арома зараз на черв'яках спрацювала. Бачите, все ж таки наша прикормка, вона і як принада працює, і як арома для наживки. Ого, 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 хорош. Карасям вібраві клюють, друзі. Але став камиш. Зараз спробую його якось. Де ти там? О. О! Дивіться, пів кіла. Скаут піднімає пів кіла. Без питань. Дивіться, отакі карасі на цю удочку вилітають з води просто на ура. І дивіться, яка здорова мормишка. Я не знаю, тут гачок, мабуть, ну, один нуль по Японії. Ні, ну не один нуль, ладно. Ну, двойка. Двойка або єдиниця, ну без нуля. Дуже здоровий. Він такі карасямби. Давай, братанчик, пливи, не рестись. Що цікаво, бачите, яка у нас селекція. У нас на тому вікні ми стояли, пакували сазанів. Ну прям пакували, да, то що я чотири штуки підняв кряду, не знаю за скільки. Ну, ну за годину, мабуть. Тут у нас тільки карась. Ну і зараз от, вже як сонечко вийшло, з утра був дрібніший карась, а зараз такий карась добрячий, чотириста-п'ятсот грамів, хороший карась клює. Так, продовжуємо наш балет, друзі. Пучок здоровенний черв'я. До речі, бачите, цей великий гачок і пучок черв'я, ну, якби трошки відсікають мелоч. Вона теж прокльовує, ну набагато менше. З утра вона просто задовбула. От, тому такий великий-великий пучок черв'я. Ще зверху декілька опариків. От. І поїхали далі.
Іди сюди. Оце роздача карася пішла. Там у нас роздача сазанів, тут роздача карасів. Ну, пойдеть. Мені це подобається. Іди сюди, мій солоденький. О! Та теж чотириста п'ятсот. Да, я думаю, під п'ятсот десь. Просто в льот клюють карасі зараз. Дивіться, яка краса. Та ти що? Давай, красиво. А, лайк, підписка, коментар. Обов'язково чекаю. Зразу. Дивіться, на опусканні. Просто карась в льот пішов клювати. Причому кабаняри, дивіться, які. Просто я опустив, ви бачили? Опустив, у мене кивок іде вверх. Я думаю, та ну це гарний, до речі, це його треба навіть зважить. Іди сюди. Та ти що? О! Ну це вже, це вже рибка. Друзі. Ох, зважувати не будемо, я так скажу, тут шістсот впевнених. шістсот впевнених. Дивіться, який мордатий. Ай! І сильний, до речі, він такий прогонистий, це чи самець, чи що. Виривається з рук. Дивіться, яка картинка отак буде. Красиво, красиво. Та ти що, оце роздача пішла. Клас. Я не встигаю їх випускати. Просто пішла роздача карасів. Бачите, я просто опускаю, він клює зразу. Зразу же. Я просто кайфую, друзі. Там сазан на тому вікні, на цьому вікні карасі. Просто кайф. Рибалка, яка буває, ну, не то що раз на рік, а раз на декілька років. Зараз спробую піддіть пуфіка ще раз. Ми так утром починали. Ну, тоді на пуфік дуже задовбувала дрібна риба, то я його зняв. Зараз ще раз хочу кріля. Ми додамо кріля отак от. О. А тепер черв'я. Взагалі пуфіки працюють дуже хорошо. От по плотві я кайфанув од них. Ці джистрімовські пуфіки. Просто тема. По карасю теж, ну, ловив на соски, він дуже хорошо працював. Ну так от на боковий я ще його не відкрив. Ну, я думаю, теж повинен працювати. Просто, я ж кажу, це питання часу. Сьогодні просто на пуфік дрібна риба просто не давала спокою.
Іди сюди. Ого! Друзі, це буде добрячий на коня. Це, походу, карась, ну просто здоровенний. Здоровенний карась. Та ти що? Це кіло, може навіть за кіло. Дивіться, як він жадно захавав нашу мормишку. Ай, ай, стой, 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 стой. Я думав сазан, скажу чесно. Да, друзі, це кіло. Фух. Оце фінал сьогоднішнього дня теж досить зачетний. Сазани сазанами, але такі карасі. Дивіться, як нашу здоровенну мормишку він повністю захавав, повністю. Оце клас. Зараз ми його заважимо і, звичайно, теж відпустимо. Ні, кіла нема, но вісімсот тридцять, вісімсот сорок, вісімсот тридцять. вісімсот тридцять карасик, друзі. Це вже, це вже щось, да? Пускаємо цього красавчика, дивіться, який красивий, класний карась. Пішов. Хочу сказати, що відпускати рибу теж кайфово, друзі. До речі, на цій точці вперше клюнув карась. Тобто у мене до цього тут були тільки сазани. Карасі були на тій другій, там все добре, там тільки карасі. Тут були тільки сазани, а це ось перший карась, я чесно зразу подумав, що теж сазан. То що, ну, дебелий карась. Кайфанув теж знатно. Дивіться, як хорошо наша полуничка, оця реалфішевська, ставить рибу. Да? І сазана поставила, і карася поставила. Ну, я задоволений, чесно, результат роботи прикормочки мене задовольняє повністю. Оце ще один на коня. Дивіться, такий самий, мабуть. Да, це теж десь. Ну, сімсот, я думаю, должен бути. Ні, ні, сімсот нема, ну шістсот, друзі. шістсот тут є. Це сто відсотків. Дивіться, який красивий карась нам. Другий на коня, да, у нас вже традиційно у нас на коня не виходить по одній рибці, одна, дві, це вже друга на коня. Вирішив на другу точку прийти перевірити, думаю, камеру треба забирати, все одно, думаю, зайду перевірю. Зайшов, перевірив, такий, дивіться, який. Та ти що, я його зважу, мені цікаво. Та шістсот. шістсот сорок, бачите, глаз алмаз. Все, пливи, братан, ти нам подарував задоволення. А ну-ка, опа, і пішов красиво. А, отак от.
Опа. І оцей кончик відриваємо, щоб він соковитим був. Цей відриваємо, сюди ще вдягнемо нашу пахучого черв'я этого опариша чесночного. І отаке меню відправляємо ще раз на коня. О! Дивіться. Оце треш. Вони просто в закид клюють. Просто в закид клюють отакі карасямби, дивіться. Це нечто. Ще один шістсот. Це теж шістсот, дивіться, який чорний класний карась. Просто ми вже збираємося, треба їхати. А вони клюють і клюють. Так, ну що, друзі, отака вийшла рибалочка. Обов'язково підписуємось. По-моєму, кайфанули ми разом зараз усі, то що я думаю, що дивитися таку рибалку, це задоволення таке саме, мабуть, як і ловить. То що оцей треш, оцей фул контакт, це просто кайф. Розповсюджуємо україномовний контент, щоб він був усюди, щоб у нас, нас знали більше, щоб нас дивились більше. Не тільки мій відос, взагалі, но мій відос також. Не забувайте розповсюджувати, нажимати дзвіночок і підтримувати всіляко українськомовні контенти, і мій канал в тому числі.